Доброго раночку, друзі. На вулиці у нас дощик і така погодка осіння, сумненька, скажімо так. А мене сьогодні тішить ось такий красивий, розкішний букет. Так, друзяшечки, вийшла я. Мала зустрітися з подружкою, а вона вже десь поріялась в другу сторону. Так що я, значить, їду по своїх справах, а справ в мене багато, ну такі приємні справи. Там дещо треба по хімії для дому, але я не знаю навіть, чи, ну, подивлюся, чи я куплю, бо мені буде не по дорозі, далеко треба буде їхати. Коротше, вісімнадцятого числа День ангела мого старшого сина в Романа. Я хочу щось йому на подаруночок купити. Ну, верніше, не щось, а я вже знаю, що. І хочу купити. В мене е, вчора було особисте свято, і я хочу купити вазу для квітів. Ще одну вазу, тому що для таких високих букетів, як ви бачили, вже не один раз в мене таке було, що я не маю вази, ставлю їх або в графін, або в банку, ну це ж не діло. Треба, бо я свою вазу в мене була, але я її віднесла на роботу. І там лишила, а вдома не маю. То я зараз куплю ще собі вазу. А також прийшов мені кремчик на поштомат, треба буде забрати. От, купити ковбаси на бутерброди, тому що я сьогодні нічого не роблю їсти. Відпочиваю, на кухні не стерчу, не хочу. От, то е, казала дітям, пропонувала на шаурму продукти, вони хочуть теж відпочивати, нічого не хочуть робити. <clears throat> От, так що, отаке. <clears throat> Їду е, в Епіцентр. От, і там куплю те, що я запланувала собі. Можна було в цей магазин з посудом, де я весь час з вами хожу, але там немає того, що я хочу на подарунок. Так що все разом там куплю. У нас дощик майже цілу ніч ляпав, отака мокра, мокра погода неприємна, і плюс шість градусів на термометрі. Ось так. І дуже так натягнуло, дуже похмуро, небо Все затягнуте, сонечком і не пахне. І ворони гуляють по садах. І епіцентр нас зустрічає ось такою красою.
То є це всередину наповнення.
Дуже багато сьогодні людей в епіцентрі, і на касах, і просто дивно. Я так рідко бачу стільки тут людей. Що скільки вас розбігаються очі. Оце все одна вітрина і друга вітрина, все вази. Мені треба класична, не менше тридцяти сантиметрів висотою, розширена доверху ваза. І, мабуть, не, прозору, мабуть, не хочу. Хочу якусь чи білу, чи молочну. Ну, в принципі, можна і щось таке навіть розглядати.
Новий Kia Sportage проходить разом з
Але вона прозора. Зараз ще глянемо, що з непрозорих є.
вже в офіційних дилерських центрах вашого міста. Kia. Рух, що надихає.
Легендарні корейські пікапи Musso Grand від K G M SsangYong вже в наявності за найкращою ціною. Потужний дизельний двигун, повний привід, вантажопідйомність до однієї тони та додатковий пакет безпеки. Замовляйте тест-драйв на сайті та в автосалонах. Деталі на кей джі мобіліті крапка ком крапка ю а та Universal Motors Group.
Холод і зайва волога. Вікна мокріють, з'являється пліснява. Вологопоглинач Цересіт Стоп Волога знижує рівень вологи та допомагає запобігти появі плісняви. Перші результати уже за дванадцять годин. Цересіт Стоп Волога працює.
Так, вибираю між цими чотирма. По висоті вони мені підходять і по формі підходять, в принципі. А ціни приблизно там сто п'ятдесят гривень різниця в ціні.
На Дімрія ви можете прогулятись квартирою онлайн. Тому що
Ну, зараз не знаю.
Дімрія.
Зараз остаточно подумаю, покажу вам, що я вибрала. Все, я зупинилась на ось такій вазі. Ваза Єва. Ось так вона виглядає. По всіх параметрах мені підійшла. По висоті, по ширині, по ціні, по якості, по кольору все підходить. Так, а сюди? Сюди навіть не хочу заходити, бо боюся, що я тут залишусь у цьому світі.
Тут реально можна залишитись. Гляньте, який відділ з новорічним. Це просто капець. Ні, я не буду сюди заходити, я не планувала. Просто гуляти не хочу, тратити час. Іду. Ще куплю. Подарунок я купила. Е, подарунок я купила, вазочку собі на подаруночок собі коханій купила. Я зараз ще піду гляну на хімію, чи є та, що я хочу, може разом куплю, щоб біля себе вже не ходити там. Так. Доместос хочу білий беру, і треба ще відбілювач кисневий мені. Так, і ось такий візьму відбілювач, він і для виведення плям, підсилення порошку, і так само для поверхонь. А я його сиплю, коли пробиваю мийку. І він концентрований, то я візьму його. сто сорок дев'ять гривень знайшла вже ціну. Ой, слухайте, ну це ж друге діло. Гляньте, зовсім по-другому виглядає букет. Тепер він гармонійний. Це я трошки його пообрізала, бо він був зависокий для тої вази. Якби я не обрізала, було б ще прикольніше. Дуже гарно, мені дуже подобається. Це вже не раз таке було, що квіти є, а вази нема. Так, вже, друзі, другий день і другий, другий ранок, і я хочу до роботи виняти капусту. Вона вже кисла, перебродила. Дуже гарно пахне. Я пробувала вчора ввечері, хрумка гарна капусточка. Я її зараз повиймаю в миски, поки я буду на роботі, щоб вийшла е, вся гіркота остальна, що там вуглекислий газ, і тоді буду закладати її остаточно в банки. Гляньте, яка біленька, красива капусточка. Все. Погляньте, друзі, білосніжна капуста. Просто дуже красива. Біленька, гарненька. Смачна на сіль, просто безподобна капуста. Друзі, я зайшла в кабінет, а тут такий аромат. Ну, настільки ароматна оця хризантема, якби вона була ціле літо, я зразу мушу відчиняти вікно, тому що такий аромат разючий просто на весь кабінет. А я, друзі, включилася. У мене ще є десять хвилин, і ми зараз разом з вами відкриємо кремчик. Я його забрала по дорозі на роботу.
І хочу зараз його відкрити разом з вами. Так, дівчатка, хто там цікавився приписами, а вже ж я таке робити не буду, вам казати, що мені приписав лікар, тому що хто нестиме потім відповідальність, якщо з вами щось станеться. Не можна таке робити. Треба звертатися до лікаря, тому що схожі симптоми – це не обов'язково одне й те саме. От. Я сказала те, що там можна було сказати про вітаміни, про молочко. А ще казав, до речі, мені лікар митися якийсь час, старатися митися без миючих засобів, особливо агресивних. Тобто без мила, без гелю для душу. Взагалі. Я не знаю, як вам заважає шум з вулиці, але я мушу провітрити. Отак, щоб вам квіточки ще було. Отак. Щоб вам квіточки ще було видно. Зараз я візьму ножика. Так. Я вже казала вам, друзі, що я замовила цей крем через інтернет. Вирішила спробувати, бо я повелася на коментарі під, під, під рекламою. Ну, я хочу вестись на коментарі, тому що я хочу, щоб мене переконали, попросили, розхвалили те, що я купую. Мені воно тоді краще працює. Якось так. У такій коробочці прийшов крем. Ось так він виглядає. Може, хтось бачив, по Фейсбуці ходить ця реклама. І мені собі захотілося. Це, по-моєму, якщо я не обманюю, друзі, вони казали, здається, чи корейська, чи чия це косметика. Треба буде потім загуглити. Я потім загуглю і вам скажу в відео. Ну, які це букви? Це ж якісь чи китайські, чи які корейські, мабуть, правда ж? Я думаю, що так. Так, відкриваємо. Отак виглядає він. Красива така баночка.
Ось з такою пробочкою ще. Ось так він виглядає. Так. Текстура така середня, не дуже він густий, але не такий, як я беру в Ля Роші крема. Ну, але досить таки ніжна структура. Вони мене запитали зразу, який в мене вік, бо там є тридцять плюс, сорок плюс, ну все як завжди. Ну, такий аромат, ну, скажімо так, ароматний кремчик, але пахне кремом, а не чимось зайвим. Гляньте, що я сьогодні як самогубиця виглядаю, дивіться. Ті руки подряпані. Забив, забився умивальник в мене сьогодні в ванній. Я хотіла перевірити, чи там є коліно, бо думаю, може забилося коліно. Я попробую, чи там воно є. А воно закрите ніжкою від умивальника. Я всадила руку назад, як смикнула і зірвала те коліно. Вся вода потекла мені. Оце так спасала, навіть не відчула, що я порізала, порізала руку, аж кров ішла, отут маленька подряпинка. Бачите, як самогубиця виглядає. Ну, нічого. Пахне гарно, по структурі прикольний. Хто брав, дівчата, цей крем уже, напишіть свій відгук, як він вам. Е, разом з доставкою я заплатила п'ятсот чотирнадцять гривень. Це з доставкою, а з, з, з цієї, з цієї суми вісімдесят п'ять гривень доставка. І тут його п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів це нормально, це немало. Нормально п'ятдесят грамів. Все, мої хороші, я буду е, налаштовуватися на працю. От. А вам бажаю всього самого доброго. І зустрінемося з вами через секундочку. Я дома відпрацювала. Сил небагато, але роботу треба зробити. І я підготувала вже чистенькі баночки в чотирьохлітрові, дуже зручно. У мене не всі чотирьохлітрових, три штучки. Але в неї дуже зручно класти. І я, е, з, скажімо так, накладаю капусточку, друзі, але не з усієї сили спихаю її. Тісненько, але не з усієї. Бо якщо десь якась там бактерія лишилася і вона захоче собі там добродити і підніметься, то буде бігти через верх. Тісненько складаю, ну, але не так вже, знаєте, з усієї сили. Складаю тісненько повну банку. На дні в мене тут вам, мабуть, не видно, друзі. На дні в мене тут от От, видно, сік багатенько, і я буду стискати, і потім сік буде зверху обов'язково. Треба, щоб сік покривав капусту, інакше вона потемніє. Потемніє, буде несмачна, може зацвістися і спортитися. Можна було б отак виняти, випустити з неї вуглекислий газ, гіркоту і назад в кастрюлю, зберігати в кастрюлі. Але в мене немає місця, друзі, з кастрюлю де поставити. Нема в мене такого в місті, тут в Луцьку, нема такого місця, де б я могла її зберігати. Друзі, капуста на смак просто чудова, хрумка, білесенька. Ну, неймовірна просто. М-м. Чуєте? М-м. Та я просто богиня. Капустяна богиня. Напишіть, хто квасив зі мною по моєму рецепту, чи у вас вдалася капуста, чи все добре. Зверніть увагу, друзі, що я її квасила на спадаючий місяць. Місяць остання фаза спадав. У чоловічий день, на дворі йшов дощ. І капуста в мене шикарна. Так що робіть висновки. Хвали мене, моя губонько, як ніхто не хвалить. Треба себе хвалити обов'язково, друзі. Обов'язково треба себе хвалити, якщо щось вам вдається, получається, треба себе хвалити. Бо хто ж, як не ми. Самим себе підтримувати, самим себе хвалити, самим себе про себе турбуватися. Це наше першочергове завдання. Потурбуватись про себе, похвалити, підтримати і так далі. А якщо ще це скаже хтось другий, то нам буде це як бонус. Все, достатньо. Дуже аж під самий верх не кладу. Трошки залишаю місця. З усієї сили не спихаю. Зараз я всі баночки понакладаю, то я їх всіх візьму якусь вологу серветочку і їх всі повитираю гарненько. Тепер, друзі, дивіться, що я роблю. Капуста обов'язково підніметься, і щоб не пішов вниз сік, То я так роблю щороку. Ба- Зразу кажу, що я капронові кришки не люблю запихати сюди, тому що я потім чую аромат е, пластику, мені не подобається. Тому я беру бан, таку гілочку з вишні, я їх помила всі ці гілочки і завжди кладу на хрест гілочку. Гілочка притискає капусту, і я маю спокій. Все, вона тісно її зажме зараз. Гілочка така трошки тонша, як олівець має бути. Така її товщина, бачите. Тільки обов'язково помити, бо якщо там якийсь бруд, то краще його сюди не класти. Бруд тут не треба. І отак тісненько запихаю, поки вона аж там так розпрямиться в банці. Все, краса, закриваю кришками, ще й кришки не дістала. От, бачите, скільки соку зверху. Сік покрив капусту. І все. Все, мої хороші, я виключуся, щоб не займати ваш час. Попакую всю капусту, покажу вам, що в мене вийшло. Так, друзі, включилась показати вам, що, от дивіться, майже в мене в банках все вже зверху капуста. І ще хочу вам показати, скільки в мене ще лишилося соку. Я зараз ще подоливаю. Ну, відерце не буду доливати, то воно не повне, і ми будемо нею користуватися. Я її поставлю в холодильник. А цю капусту, що у е, в лоточку, от в цьому, щоб вона теж не попліснявіла, не спортилася, то я її наклала під самий верх, щоб тісненько кришечку, яку я буду накривати, щоб її притиснути. От залила розсолом, і от дивіться, ще в одній мисці, скільки соку. Соку дуже багато. Капуста дуже соковита вийшла. Нема взагалі ніяких е, проблем з соком, як люди часом там кип'ятять воду, сіль додають, я не знаю. Ну, в мене майже, друзі, завжди так. В мене майже завжди так. Тому мені, як кажуть, що соку немає, я не розумію. От в мене навіть він лишається. Я його зараз не буду виливати. Е, в унітаз чи в мийку не буду виливати. Я візьму його зараз в якусь баночку, в літрову чи півлітрову, і буду слідкувати за капустою. Я от її зараз понакриваю кришками, все, я її винесу в коридор неопалювальний і буду за нею наглядати. Якщо сік війде в, між капустою ще, то я відкрию цю баночку з холодильника, бо він дуже довго не може стояти. Я колись тримала його щось, не знаю, днів десять, і він попліснявів. От. Але буде стояти трохи. За, за тиждень вона осяде і все буде добре. То я долю.
Отак якось. Ну що ж, друзі, отака в мене знову смачнезна цього року красивенна капуста вийшла. Пишіть, чи ви зі мною квасили разом, чи у вас все вдалося. Я дуже задоволена собою. Богиня капусти. Богиня капусти. Спасибі вам величезне, друзі, за перегляд. Я на цьому завершу відео, тому що вже пів п'ятої, поки я вам його змонтую, треба ще все помити. Тут за кадром ще стоїть миски, кастрюлі стоять, відро сусідці вже треба занести нарешті. Від оцту починаючи відро її в мене. Все, я можу вгостити, маленьке відеречко буде вгостити, баночку буде вгостити, маю кого вгощати. В село відвезу. У мене вийшло десь приблизно двадцять три, може трошки більше літрів капусти. Спасибі вам за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за вашу підтримку, за ваші запитання, за ваші підказки. Дякую Збройним силам, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю всім нам справедливого миру, міцного здоров'я, добрих, хороших емоцій, гарних людей поряд, багато любові і всього самого найкращого. До нової зустрічі. До побачення.